По святій горі Спаситель ходив. Алілуя, Спаситель ходив, райський сад садив, Господи, помилуй. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости і спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Читаючи Євангеліє, ми бачимо, як жінки-мироносиці прямують до гробу і мають одну проблему: хто відкотить нам камінь? Коли дійшли до гробу, то бачать, що Господь послав ангела і камінь був відкочений. Я сьогодні хочу подякувати Богові за те, що справді дав нам можливість викинути із нашого життя той камінь, який не дає нам спільно молитися.
Представники всіх конфесій: протестантські, римо-католики, греко-католики, православна Київського патріархату, ось, і протестантські всі також. Обов'язок святий для нас, як для священиків, що ми разом можемо просити Бога за наше місто, за правителів нашого міста, а також, зрозуміло, за правителів України, за взагалі мир на Україні.